Trap beat, this trap beat. У-у. Новий дім, новий дім, новий дім. Мені буде дев'ятнадцять років. Я накуплю собі на новий дім. Я спочатку буду купувати участок, а потім будувати та купувати матеріали. По- Потрібен цемент. Цемент я купив. Потрібні кирпичі. В епіцентрі купив кирпичі. Ми почали кирпичі на землю. Змазували їх цементом. Проходить один рік, дім побудован. Зразу їду робити документи. Документи на дім. Через дві годинки. Документи на дім вже є. А це значить, що можна поставити меблі, а можна тут жити. А може, в колись в майбутньому посаджу багато дерев, роблю на дереві, на дереві дома та багато місць для сидіння. Але їсти хочеться. Я зразу поїду в Таврію купити їжі. Я в Таврію приїхав, купив багато їжі, їжі швидкого приготовлення, щоб я з голоду не помер. На слідуючий день я друзів запросив додому показати, що тут є. Як дім побудувався, що в ньому є. Друзі були в шоці, що за один рік стільки побудував. А в самому ранці я Wi-Fi провів. Потім ми грали у К С, а потім всі по домам. Йоу. Я дім купив, права купив, документи на дім є, документи на участок є. Можна жити в цьому будинку. Є.